Добрий день, малята! Пропоную вам звукову мозаїку. Плесніть у долоньки, як почуєте звук Х у слові. Муха, равлик, удав, печиво, хліб, морозиво, горіхи, мухомор, горох, хвиля, лід, хмари, холод, ялинка, сніговик, сміх, сонечко, веселка, хом'як, кіт, хробак. А тепер давайте промовимо скоромовку. Хихотіли дітлахи, ха-ха-ха та хи-хи-хи, хо-хо-хо та хе-хе-хе, посміховисько яке. А тепер швидше. Хихотіли дітлахи, ха-ха-ха та хи-хи-хи, хо-хо-хо та хе-хе-хе, посміховисько яке. Молодці, веселих свят вам, діти, до нових зустрічей!